Друзі, вітаю на Українській правді. Далі про що говоримо? Нова серія польських протестів. В самій Польщі днями пролунала заява про підготовку українських чоловіків мобілізаційного віку, а Байден вже виступив з попередженням для Варшави. Про все це детально обов'язково далі. Одразу запрошую до нашої розмови Олега Білецького, головного редактора порталу Україна ПЛ. Олеже, мої вітання.
Привіт, радий бачити, дякую за запрошення.
Олег, дивись, яка цікава історія. Ми давно не говорили про протести польських фермерів, фактично, ну, з березня, коли вся ця історія певним чином затихла. Ось цей новий протест, який пролунав вчора, інформація про нього пролунала вчора, він за своїм масштабом, за, за твоїми спостереженнями, він співмірний того, що, тому, що відбувалося в лютому, коли навіть там дальнобійники гинули в чергах?
Ну, напевно, ні. Напевно, ні, тому що йдеться про блокування принаймні одного пункту пропуску, а не широкого блокування кордону, як це було до цього. Тому ані, скажімо, масштаб, на щастя, ми тут не можемо співставити, ані, ем, ну, скажімо, той політичний момент, ту політичну ситуацію, яка була тоді і яка є зараз. Я думаю, що причиною того, що кордон заблокований, і, наскільки мені відомо, він буде заблокований до завтра. Завтра по полудню його обіцяють розблокувати. Так само є ситуація політична, але цим разом це вибори до Європейського парламенту, тому що, власне, ті організації, які блокують цей кордон, ну, там є певні умови, ми можемо про них сказати трохи вище, та, але в цілому вони свідчать про те, що це такий ніби знак солідарності, декларація солідарності із тими, хто протестує в Брюсселі проти так званого зеленого ладу. Ну, ясно, давня історія, вона тягнеться, звинувачують у всій цій історії фермери різних країн, наприклад, Урсулу фон дер Ляєн, говорячи, що вона є, ну, скажімо, таким архітектором ось цього зеленого ладу. В різних країнах до цього по-різному ставляться, але ті протести, які відбуваються в Брюсселі, вони знайшли своє ехо теж на кордоні України і Польщі. Але ще раз наголошую, це політичний, очевидно, момент, тому що зараз точиться політична боротьба. Наприклад, напередодні у Варшаві відбулося велике віче на плацу Замковим. Це, це центральна місцина, це місце, де часто проводяться мітинги. Формально приводом для цього мітингу була річниця перших частково вільних виборів у Польщі, які відбулися у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Фактично ж, я от напередодні дивився трансляцію наживо, те, про що говорили люди на сцені, там був Лех Валенса, наприклад, та президент Польщі, перший демократичний президент, лідер руху солідарності Дональд Туск, так само мер Варшави Рафал Тшасковський. Вони виголошували абсолютно політичні гасла і говорили про те, що не можна наразі допровадити до того, щоб представники партії «Право і справедливість» опинилися в Брюсселі, ну бо вони критикують Європу і, відповідно, якщо вони опиняться в лавах Європарламенту, ну то вони допровадять до розвалу цієї Європи, або принаймні нічого корисного е, з цього не буде. Є, звичайно, протидія, її можна бачити теж на кордоні, і це, ну, такий такий елемент, скажімо, зіпсувати політичний візерунок за кілька днів до е, виборів у Європейському парламенті для Дональда Туска, для тої влади, яка наразі владою в Польщі є. Тому я сподіваюся, от ти говориш про те, що це черговий епізод. Я не можу точно сказати, чи це є заключний епізод, але хочеться вірити, що е, з перезавантаженням ось цих політичних процесів закінчиться використання українсько-польського кордону як, ну, такого такого заручника або людей, які перевозять товари, і, і тих, хто цих товарів потребує, як заручників. Абсолютно несправедлива, неприпустима ситуація, яку ми, на жаль, спостерігаємо.
Ну, чому ми про це говоримо? Бо це сусідня з нами держава, і особливо коли блокується кордон, це викликає і у нас суспільний резонанс, бо ми за цими подіями завжди стежимо більш уважно. Коли ти кажеш, що це мова йде в першу чергу про вибори до Європейського Союзу, то якщо я правильно розумію, зараз внутрішньополітична польська боротьба, вона прямо проєктується на Брюссель, на європейську арену, якщо я правильно зараз сформував цю тезу. А на твою суб'єктивну думку, все ж таки тут є фактор України, і чи використовується він певним чином, можливо, певними політичними силами спекулятивно? А якщо цей фактор присутній, то як ми маємо на це реагувати?
Ну, він є опосередковано, тобто Україна тут є е, присутня от в цьому якраз елементі не, не, невдоволення польських фермерів, але так само можна будь-який фактор сюди е, домалювати для того, щоб використовувати це політично. Тобто, ну, насправді, про що йдеться тим фермерам? Так як і раніше, я Америки не відкрию ні для кого, це, е, власне, поставка товарів з України і, мовляв, саме це бентежить, непокоїть польських фермерів. Але в цій ситуації, от я, певно, ключову таку річ вже сказав, тут вона буде відповідати на все. Це нібито акція солідарності з тими, хто протестує в Брюсселі. Чому в Брюсселі, а не в Києві? І чому ці всі е, звернення скеровані не до України, а до Європейського Союзу? Тому що саме там писався ось цей зелений лад, і саме, е, саме змін в цій політиці, аграрній політиці домагаються ці люди. Тому Україна тут присутня е, опосередковано. Ну, тут, я думаю, не лише про, якщо ми в цілому говоримо про ось ці передвиборчі процеси, не лише про ось цю ситуацію на польсько-українському кордоні належить говорити, тому що так, вона нам ближча і вона нам болить, але вона упродовж останніх днів не була найбільш яскравою. Е, нестабільність на білорусько-польському кордоні, ось там дійшло, і навіть сьогодні, я знаю, дійшло до е, сутичок. Черговий раз поліція була закидана камінням. Е, Друзі мої про це поінформували, журналісти, які е, отримують інформацію від е, своїх джерел, це передовсім редакція ер ем еф. Ем, йдеться про те, що, ну, фактично, з одного боку, польська влада наразі мусить запроваджувати певні обмеження, створювати буферну зону для того, щоб е, е, Не було подібних прецедентів, коли, наприклад, ось ці мігранти, вони штрикають ножами прикордонників або створюють будь-яку іншу евентуальну загрозу. З іншого боку, це все відбивається на тих людях, які живуть в околицях, і на тих людях, які головно там проводять бізнес. Ну, наприклад, Біловезька пуща. Ось цей сезон, який зараз починається, це найвищий туристичний сезон, і ці люди заробляють саме зараз. Оскільки в медіа ситуація там висвітлюється як нестабільна, непрогнозована, це відбивається на туристах, і ми вже чуємо такі прямі заяви, я їх чув від деяких фермерів, які говорили про те, що ну влада робить неправильно, а насправді Дональд Туск разом з міністром оборони Косіняком Камишем мають приїхати власне туди, в Біловезьку пущу, винайняти там якесь житло, з'їсти обід, сходити до ресторації і показати, що так, на кордоні небезпечно, але ось тут все нормально і ви можете приїздити. Очевидно, Дональд Туск цього не зробив. Він, будучи на кордоні, говорив зовсім про інше. Він згадував про Олександра Лукашенка, він говорив про гібридні загрози, і це теж провокує невдоволення, і це теж, певно, буде відбиватися на ситуації електоральній.
Увага всім!
Тому, е, та, ну, періодично у нас повітряні тривоги, ми до цього звикли.
Повітряна тривога. Просимо швидко пройти до найближчого укриття.
Тому, власне, ось така ситуація там на кордоні, і вона теж проєктується на, на, на ось цю, ну, скажімо, електоральну передвиборчу, передвиборчий клімат у Польщі.
Я правильно розумію, якщо ти згадав, що коли Туск приїхав на кордон і згадував Олександра Лукашенка, то це не ті тези, які задовольняють поляків в своїх широких масах.
Ем, ну, все залежить від того, про яких поляків йдеться, тому що я згадав категорію людей, яким, які мають збитки, тобто це ті люди, які там живуть, і, звичайно, вони хочуть іншої комунікації.
Увага всім!
З іншого боку, якщо ми говоримо в цілому про, про тих людей, які, ну, скажімо, перебувають або живуть у великих містах, то тут я би поділив, може, на дві категорії.
Повітряна тривога.
Зрештою, як і в кожній європейській країні, мені видається, що в Україні теж присутні ці наративи, хоча тут ми дещо інакше на це дивимось, бо ми так чи інакше переживаємо це, ось ці тривоги і все, що з цим е, пов'язано, відімкнення світла. Та? М- на яких дві категорії тут е, поділено? Перші – це ті, хто намагаються, ну, скажімо, е, обережно ставитись до будь-якої ескалації і говорять про те, що це небезпека. Друга категорія – це ті люди, і вони радше будуть підтримувати, напевно, в цій ситуації риторику Дональда Туска, які говорять про те, що, ну, не можна відсувати ось ці червоні лінії, не можна давати росіянам реалізовувати свою гібридну політику, чинити свої провокації на території країни, і тут треба діяти більш рішуче. Тому, якби, мені видається, тут польське суспільство, ну, може, в процентному співвідношенні воно буде відрізнятися від чеського чи від німецького, але якщо в цілому генерально говорити про ось цей е, розподіл, розкол навіть такий, ну, то він саме там і пролягає.
Олег, дивись, ще така історія. Звернусь тут до заяви глави ем зе ес Польщі пана Сікорського. Вона пролунала ще минулого тижня. Вона звучить наступним чином, я просто для загалу, для наших глядачів її озвучу. Польща розглянула запит України щодо навчання, але ми дійшли висновку, що буде безпечніше і ефективніше підготувати український підрозділ з українців у Польщі, які підлягають призову до української армії, і що це буде ефективніший спосіб допомогти Україні. Чесно кажучи, мені важко зараз уявити з огляду на ті навіть публічні заяви, то те, що можна побачити в коментарях під, під відео, що українські чоловіки мобілізаційного віку йдуть до певної установи в Польщі, записуються в певний підрозділ, готуються і потім у складі цього підрозділу повертаються до України. Ну, цього ми не бачимо, бо тоді б ці люди просто перетнули кордон, пішли до Т Ц К і, е, власне, вступили до лав Збройних сил України. Е, але все ж таки, а як цю заяву сприйняли, в першу чергу, польські медіа, як ти її бачив?
Ну, там кілька, мені видається, важливих нібито дрібниць, нібито деталей, які якраз і визначають в цілому, ну, скажімо, характер цієї проблеми. По-перше, так як ти це щойно описав, і я розумію, що, ну, багато хто саме такий алгоритм і вбачає, він є неможливим, принаймні тому, що на території Польщі не існує органів е, українського війська. Так, є українські дипломатичні установи, але нема представників українського війська, офіційних якихось інстанцій, куди можна було би піти і зголоситися. Цього просто немає. Тобто, розуміємо, українське військо не представлене на території е, іншої держави. Е, це перший момент. І другий, е, йшлося е, Радославу Сікорському радше не про тих людей, які підлягають мобілізації, а про мобілізованих. Я подивився цю заяву для того, щоб зрозуміти насправді, як про що йому йшлося, як це могло би бути реалізовано. І мені видається, що от в цій дрібниці якраз є відповідь, ну, в цілому на, на запитання, що це було і яким чином це реалізовувати. Тобто мобілізовані українські громадяни, які перебувають на території Польщі, вони могли би пройти вишкіл при підтримці або під керівництвом польського війська. От тут, бачиш, воно вже зовсім все інакше виглядає. Ну, я знаю дві категорії людей, які перебували, які є мобілізованими і перебували на території інших держав, зокрема і Польщі. Кілька моїх знайомих – це люди, які служать в лавах Збройних сил України і мали цілком легальний, законний відпочинок, відпустку, і вони виїжджали, будучи е, військовослужбовцями, представниками Збройних сил України. Ми їх тут від відсунемо в цій ситуації, тому що вони проходять службу в Україні, багато хто на фронті. Є друга категорія – це ті люди, які організовано туди виїжджали. Ми про це, ну, не знаємо аж надто багато публічно, але Напевно, знаємо, в кожного з нас є такі знайомі, офіційні теж повідомлення з'являлися, коли, наприклад, представники українського війська проходили вишколи, ну, у Франції або у Великій Британії, або де-інде. Тобто, судячи з усього, якщо йдеться про мобілізованих, це означає, що Польща найправдоподібніше могла би посприяти Україні е, в вишколі тих, хто був змобіліз... був мобілізований на території України і організовано, е, скажімо, вивезений або, або доправлений, коректніше буде слово, на територію інших країн, тут конкретно Польщі, для того, щоб пройти цей вишкіл. І, і тому от саме так, мені видається, належить цю заяву трактувати. Ну а ось це таке тло, яке ми маємо, воно продиктоване, очевидно, кількома факторами. Перший – це те, що дійсно в політичних колах були ось ці дискусії незрозумілі, коли, наприклад, міністр оборони Польщі, вже мною згаданий пан Косіняк-Камиш, говорив про те, що ми хочемо Україні допомогти повернути. Трактую це як абсолютний цілковитий популізм, тому що механізму немає. Я не бачу, яким чином можна з примусу е, виставити людей з країни, якщо вони легально туди потрапили. Ми не говоримо про тих, хто переплив Тису, ми говоримо про тих, хто на законних підставах там перебуває. І саме тому ми мали ось настільки різну позицію або заяви з боку е, Варшави і з боку Берліна. В Берліні чітко і ясно про це сказали. Нема механізму. Це, це буде протиправно, а ми не можемо чинити протиправних дій. Тому от перша річ, яка, скажімо, створила ось цю незрозумілість, це заяви офіційних осіб у Варшаві. Ну і друге, це до певної міри суспільний запит, його теж можна зрозуміти. Це така вже, знаєш, антропологічна тема, не будемо в неї входити, але ну, ми розуміємо, про що нам йдеться.
Добре, тоді має, в принципі, останнє питання, хоча їх до тебе завжди багато. Завжди, коли Джо Байден згадує ту чи іншу країну, вона, ця заява трактується в медіа і вона виходить з заголовки. І тут він в своєму одному з останніх інтерв'ю для видання Time згадав Польщу і в контексті України, звісно. Цитата звучить наступним чином. Якщо ми дозволимо Україні впасти, ми побачимо, як Польща і всі країни вздовж російського кордону підуть за нею. Ну, така от заява, і він там далі продовжував про те, що мета Путіна відновити Радянський Союз і країни Варшавського договору. Як цю заяву почули польські медіа, польські експерти, польські політологи, як вона трактується в засобах масової інформації, на телебаченні?
Ну, я думаю, варто відзначити те, що це була до певної міри емоційна заява. Чому я так говорю, чому, чому можу так стверджувати? Тому що там дійсно під час відповіді Байден так емоційно нагнітаючи сказав про те, що ми, можливо, Україна, я не бачу наразі Україну членом НАТО, але ми маємо допровадити до того, щоб Україна never, never, тобто ніколи, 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 він там багато разів повторив, ніколи не була е, під загрозою з боку Російської Федерації. Тому тут емоційне тло було. Я думаю, що ну і тут через кому він якраз згадав і про Польщу, і про країни Балтії.
Ем, яким чином це трактується? Ну, я скажу тобі так, я поки що не бачу прямо широкої реакції. Припускаю, що, можливо, в ефірних розмовах, в е, висловах в кулуарах парламенту е, до цього будуть, це будуть коментувати е, польські парламентарі, представники політичних кіл, і тоді ми будемо мати конкретну реакцію на цю конкретну заяву. Я радше скажу про те, як вони в цілому в Варшаві наразі реагують на збільшення кількості ось цих російських загроз. По-перше, новина однієї, одна з новин сьогоднішнього дня для Польщі, для медійного простору цієї країни – це формування комісії, яка буде досліджувати російські впливи. Дослівно годину, трохи більше ніж годину тому стало відомо склад цієї комісії, хто до неї війде. Це внутрішня історія, я зараз не буду в неї заглиблюватись, ці прізвища глядачам українським нічого не скажуть. Але формується ця комісія, вона буде досліджувати російські впливи в Польщі від дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять четвертий рік. За шістдесят днів, тобто за два місяці, має бути представлений перший рапорт цієї комісії, щось вона має представити. Ну і, очевидно, це, ну, скажімо, така ширша реакція на ці загрози, про які йдеться і е, Джо Байдену. Тому так це відбувається. Очевидно, і е, кібератаки, до яких доходило останнім часом. Ну, згадаймо, наприклад, зламану систему е, польської агенції прасової, тобто це, це ПАП, це державне, фактично офіційне медіа, на яке посилаються всі у світі. Е, ось ця неправдива інформація про нібито мобілізацію в Польщі. Е, те, що сталося упродовж останнього місяця в різних містах Польщі, мені йдеться теж про пожежі. Ось ця, до речі, величезна пожежа в Варшаві на вулиці Марвільській. Дуже цікавий такий факт, що сьогодні дослівно двох кілометрах від цього місця, де, де фактично згорів ось цей ринок, здійнялася ще одна пожежа. І тут ми не маємо офіційної реакції про те, що, або офіційного, скажімо, вердикту про те, що це точно діяльність російських спецслужб, але припущення такі, і не лише на рівні, ну, скажімо, не лише на рівні вулиці, про це говорять в ефірах, про це говорять відповідальні е, політики. Оці припущення лунають і, ну, очевидно, в Польщі, як і в більшості європейських країн, ось ці російські впливи, російські диверсії, вони будуть е, більш пильно е, досліджуватись. Чи є це належна реакція, чи є це відповідна реакція на те все, що росіяни роблять? Ну, певно, це питання я залишу для, в даному конкретному випадку для польських політиків, тому що, ну, розуміємо, поле для маневру є.
Добре, я просто нагадаю для глядачів «Української правди», що це був, по-перше, Олег БІЛЕЦЬКИЙ, головний редактор порталу Україна ПЛ. Говорили про ті процеси, які відбуваються сьогодні в Польщі і на кордоні з Україною. Ну, а з важливого, з останнього тези, яка Олега, у Олега прозвучала, ми цю, я думаю, розмову продовжимо вже наступним разом, тому запрошую до ефіру. Також глядачів «Української правди» закликаю реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарями.
Дякую.
Якщо ви вперше на «Українській правді», будь ласка, підпишіться.